Доброго дня, шановні телеглядачі, шанувальники програми «Дім, Сад, Город». До мене часто приходять на екскурсії діти. З вчителями, класами приходять до мене на екскурсію. Я з ними з радістю ділюся доглядом за рослини, так би мовити, прививаю їм таку любов до рослини. Але у дітей, у всіх, без винятку, от я дивився, всіх все рівно така є розположеність до всього вони, діти, з любов'ю з такою. Тим більше, як перший раз щось бачать, взагалі діти хочуть почути, познати все. І от діти вдома, шановні, діти вдома починають розказувати дідушкам, бабушкам, там папам, мамам, що якась в дідушки там така грядка, економна грядка. О, і дзвонять дідушки і бабушки, що то у вас там за така грядка, роз, розкажіть ви нам, що то у вас за така чарівна грядка. Шановні, дивіться, як мені тут приємно, що в сім'ях вони побачили, в сім'ях розмовляли, <laughs> говорили і, ну, якби поширювалося. Шановні, грядка, <laughs> це я так називаю свою грядку економною. Ось я на оцій економній грядці. В чому заключається економна? Що потрібно, і зараз багато роблять, не тільки я один, а багато й других овочеводів роблять. З одного квадратного метра збираю я кілька врожаїв. Ось дивіться ви на оцю площу. Так? Ви бачите, капуста, коло неї е, вже посохла цибуля. Воно часник посох, воно вже морква росте, ось помідори. Все. Дивіться, в чому заключається економна, так якщо вже взяти, що говоримо про економну. Ось на цій діляночці ще в березні місяці я взяв таку проволоку, таку, дуги зробив і е, наклав зверху плівку. І виростив редиску. До першого травня вже в мене є своя редиска. І сім'я ласує редискою. А в цей період, в цей період вже як редисточка відходить, але треба садити обов'язково рядками, шановні, рядками і розсаду. Оце заповніть за грядку. Рядки і Обов'язково розсада. Обов'язково розсада. І дивіться, я тоді вже в перших числах травня місяця, вже після редьки, я саджу цибулю. Ось дивіться, на, причому рядочками, бачите? І п'ятого травня, шановні, то запам'ятовуйте, встановляйте собі такі дні. А п'ятого травня цибулю я висадив, а п'ятого травня я висіяв насіння, ось о капуста. Ви бачите оцю капусту? Я висіяв насіння капусти в розсадничок висіяв. Получається, цибуля росте в мене, редьку зібрали, один урожай. Цибуля росте. Росте, хороша цибуля, там, я її обробляю, поливаю. О, а паралельно росте розсада капусти. Шановні, паралельно росте, вони не мішають одна другій, бо окремо капуста. Значить, п'ятого червня, п'ятого травня я посіяв насіння капусти, а цибулю висад, висадив п'ятого травня теж я висадив цибулю. Цибуля росте, капуста у парничку росте. Вже до п'ятого червня місяця, це місяць капуста росте, хороша розсада, я шостого червня висаджую між рядками, бо цибуля вже така е, велика, гарна цибуля, все, ну вона ще зелене перо на ній. О, але я в рядках, між рядками цибулі висаджую вже капусту. Е, ще зелена капуста. Е, тепер капусту я нічим не прискаю. Подивіться, які листочки чистенькі, нічого яду не бачила капуста. О. Чому не бачила? Дивіться, тут запах цибулі, якраз такий запах цибулі. Запах ось у мене ж, дивіться, рядки, три рядки часнику, звідси цибуля, звідти запах часнику. Ці шкідники, які капусту могли б там блошка, тля, вони могли б пошкодити, вони просто не чують запаху, бо цибуля і часник перебивають цей запах, морква, воно, запах. І в мене, дивіться, чистесенька, виходить капуста. Тепер посадили ми п'ятого, шостого червня посадили капусту. Вона росла, а вже, дивіться, в липні місяці, що в нас? Цибуля вже все, вона вже почала в'янути, коричневий, вже все, вона дозріває. Її потрібно вирвати. І ось, шановні, дивіться, ми з вами, значить, вже маємо другий врожай цибулі. Цибуля – це другий врожай.
Але паралельно виростили капусту вже. Дивіться, я вирву цибулю. Сьогодні я її вирву. О, для передачі я її передержав трошки. О. І е, міждуряддя, ось о, дивіться, міждуряддя, воно вже вільне, вільне. Що, що ви плануєте собі раніше, чи там би я, то я буду ось о, садити дині, розсаду, дивіться, а паралельно я вирощував розсаду динь. Дивіться, вже я сюди цибуля зібрана, капуста буде, і я посаджу дині, чи посаджу я огірки, о, і воно в мене ще буде один урожай, розумієте? Ще. І для обробки ж тоді, що я зараз цибулю вибрав, рядочки про сапою прогорну, підкормлю, під цього, і в мене буде капуста. Капуста в мене е, такі головки. Це сорт агресор, і я рекомендую вам. І він дійсно, він вже багато господарств, багато орендарів, все вони висаджують цей сорт. Він полюбився, він не такий сильно великий, бачите, маси такої нема. Високий, там широкий, листки здорові. Ну головки здорові в нього ростуть у цього сорту агресор. Міждуряддя цибулю вибрали, посадили, це підкормили капусту, а, а ви можете паралельно висіяти, виставити розсаду чи динь, чи огірків, чи що. Дивіться, ми вже на цій грядці з вами, очевидно, бачимо, що вже ми зібра... три врожаї ми виростили на цьому. Але ще є і четвертий врожай. Ось ви можете, я рекомендую вам. У нас була передача, і ви із газет, журналів читали то, що буряки, ось буряк столовий, можна теж садити розсадою. І я робив передачу і показував всім, як хорошо розсадою теж висаджувати. Ви ж можете розсадою висадити в будь-який час. Хоч і зараз теж ви можете висіяти буряч столовий, то у вас ще буде кріп, тому що весняний і літній, там тля в ньому, все, ну, не такий якісний. А осінній кріп, осінній, він такий сочний, зелений, маса в нього зелена. Так от ви, зараз я якби висадив, ну я його чуть пізніше посаджу, десь в перших числах серпня місяця, там от числа десятого, все я пороблю по рядків кілька кропу посію. І буде якраз на осінь хороший кріп.
Так що оце, шановні ваші дітки, чи ваші внуки, які були в мене, оце я їм розповідав про це і казав: економна грядка. Ось і ви, ми з вами теж побули на цій економній грядці. Раз ми ведемо мову зараз про цю грядку, я хотів би трошки вам сказати за догляд за капустою, просто підсказати. І е, про боротьбу із шкідниками. Самим таким бичем є огородників це слимак. Шановні, <laughs> дуже неприємна, <laughs> значить, це тварина неприємна. І дуже багато робить шкоди усім. В одній з передач теж наголошував і все боротьбу із шкідниками. І з цим слимаком можна боротися. Сушити кропиву, жалку, і посипати, вона, вони бояться її. Вапно. Ну, вапно, воно буде влія... впливати на ґрунт, там може понизитись кислотність. Ну, це вже хімічне втручання. О. Саме найпростіше, все є зараз такі, випускають такі яди, теж їх розкладати треба, вони такі кругленькі. То це ви, коли ви візьмете, то не насипайте кубками, не, не, не потрібно, а прямо по одній зернині, але через сантиметрів десять ви отако їх викладаєте, ось рядок, з одної сторони рядка і з другої. Слимаки їх поїдають і все. Ну, це затрати грошові. Саме найпростіший метод, саме найпростіший метод – це ось о, ніж і доска, і вода. Поливаєте грядочку збоку, кладете отакі доски. Ось, о, дивіться, в мене того доски. То, що я по них ходжу, так е, е, ґрунт е, не вплотняється так сильно. О, і грязі нема. А друге, то ще я поливаю частіше під ними, о, збираю, створюю умови, щоб цей слимак зайшов сюди. І тоді дивіться, ось ми зараз з вами. Узяли, підняли, дивимося цей е, слимак. І ви бачите скільки. Бере ножом їх ось його, дивіться, як. І ми з вами знищили. Кладете на, так само досточку.
Ми знищили цих слимаків, нічого від цього ніяких не понесли затрат, нічого. Так що я теж рекомендую лучше оце таким механічним способом поливайте, кладіть досточки, якусь пленку, якусь фанерку, якусь щось, о, і тільки там полийте, і вони туди злазяться. О, і це, якщо маєте бажання, то є зараз методи хімічної боротьби. Оце, шановні, зверніться в насінньові магазини, вони вам порекомендують, це теж ефективне, ефективне. Ну, оце щось всього-навсього, що економічно затрати треба понести. Так що ви, шановні, я і з вами вже поділився своєю економною грядкою. Сейчас я е, роблю так, от десь п'ять метрів в мене землі, раз, я раз, раз, раз посадив, оце кругле літо я саджу картоплю. От посадив три, воно там посадив три кущики картоплі. О. А ось ось часто тут буде в мене посаджений один ряд теж картоплі. Крім кропу, там все посаджу один ряд картоплі. Чого? Молода картопля, розумієте, вона, мені ото там три кущі я висав, вона коли зацвіте і вже буде готова для копки, я викопав, і моя родина поїсть молоду картоплю. Так що і тут теж, дивіться, посадіть, і у вас буде теж, що, молода картопля. Так що теж ж урожай. Так що підбирайте, десь із газети читаєте, десь що, о, і складайте такі плани, і у вас завжди е, <laughs> ваші плани вас виручать. Ось, о, дивіться, врожай. Гарна ж цибуля. Гарна. Та вона цей рік скрізь гарна. І ось, о, дивіться, я взяв магазинну цибулину. Ось о, цибулина, бачите? Вона, значить, ну ця магазинна цибулина, зараз є в нас липень місяць, і вона не портиться. Да, дивіться, от така хороша все цибуля. Ви самі зараз знаєте, що все, вся продукція обробляється різними препаратами, різними. Так оця цибуля, щоб оце до цього часу зберегтись, ви уявляєте, скільки вона отримала різних оприскувань, обробок різних. О. Так тут яка мова може бути за чистість продукції? Ось ось, що самі виростили і ніяких хімікатів вона не бачила. О, і якщо брати, так що старайтеся побільше продукції вирощувати самі. Помідора, огірка, капусти, цибулі, оце таке, що саме таке ну, необхідне. О, старайтеся о, і с- менше е, <laughs> купляйте і оброблених оцими ядохімікатами. Е, Рідні мої, запитуйте, дзвоніть, разом е, діліться своїми якимись досягненнями. Ось щось ви по- зробили, а воно оправдало себе, все, рекомендуйте другим. І в нас така буде дружна сім'я, і ми будемо один другому підказувати, допомагати. О, і матимемо від цього і задоволення, і хороший результат. До зустрічі, рідні мої. Хай всім вам щастить, миру вам, злагоди, добра, достатку. До побачення.